Військовий злочинець Володимир Путін. Ім'я, що стало синонімом влади та безжалісності, а тепер і міжнародний втікач. Міжнародний кримінальний суд, або М К С, видав ордер на його арешт. Його звинувачують у військових злочинах України. Це серйозні звинувачення. Вони вимагають відповідальності. Це не лише про Україну. Це про світовий порядок. Дії Путіна загрожують кожній нації, що цінує мир і суверенітет. Він показав неповагу до міжнародного права. Він показав неповагу до людського життя. Світ не може стояти осторонь. Але як притягнути до відповідальності людину, як Путін? Він сидить комфортно в Кремлі, оточений лоялістами. Традиційні методи затримання здаються неможливими. Нам потрібен сміливий, нестандартний підхід. Нам потрібне рішення, що відповідає масштабам його злочинів. Нам потрібна винагорода. Ідея проста – використати частину надлишкових прибутків від продажу нафти, тієї самої нафти, що живить військову машину Путіна, для фінансування винагороди. Винагорода за інформацію, що призведе до його затримання і передачі М К С. Це не про винагороду за жадібність, це про використання всіх наявних інструментів. Ми повинні стимулювати тих, хто може допомогти притягнути Путіна до відповідальності. Ці гроші можуть стати потужним мотиватором. Вони можуть використати тріщини в режимі Путіна. Уявіть можливості. Олігархи, що відчувають тиск санкцій, розчаровані інсайдери, що бачать руйнування на власні очі. Навіть найближчі до Путіна можуть бути спокушені. Спокуса життя без тиранії Путіна може бути занадто сильною, щоб упоратися. Ця винагорода не лише про гроші, це символ, це послання світу. Ми не терпітимемо безкарності. Ми використаємо всі можливі засоби для притягнення винних до відповідальності. Історія вчить нас, що навіть найжорсткіші режими мають свої слабкості. Жадібність, страх і бажання свободи можуть повалити імперії. Згадайте захоплення Саддама Хусейна. Розвідка з його внутрішнього кола виявилася вирішальною. Путін не є непереможним. Він оточує себе людьми. Ці люди мають сім'ї, вони мають амбіції, вони мають страхи. Винагорода експлуатує ці вразливості. Вона перетворює систему Путіна проти нього. Вона стимулює дезертирство. Уявіть собі вплив, якщо високопосадовці, боячись за своє майбутнє, можуть розглянути співпрацю. Винагорода стає потужним козирем у переговорах. Вона пропонує вихід тим, хто застряг у павутині влади Путіна. Це не гарантія успіху, але це шанс. Шанс закінчити цей конфлікт, шанс доставити справедливість жертвам, шанс запобігти майбутнім злочинам. Розділ чотири. Довга рука закону. Досягнути Кремля. Дехто може стверджувати, що захопити Путіна неможливо. Вони можуть сказати, що Росія ніколи його не видасть. Але М К С має юрисдикцію. Ордер існує. Це саме по собі є потужним посланням. Більше того, перспектива справедливого суду для Путіна – це не лише про покарання. Це про правду.
Це про відповідальність. Це про послання, що ніхто, навіть глава держави, не є вище закону. Уявіть собі, як Путін постає перед судом. Уявіть собі, як світ чує докази проти нього. Уявіть собі, як жертви стикаються зі своїм гнобителем. Це була б перемога для справедливості. Це була б перемога для людства. Звісно, справедливий суд у Росії виглядає малоймовірним за нинішнього режиму. Але сам акт пошуку справедливості, вимоги відповідальності може стати каталізатором змін. Він може надихнути російський народ, може посіяти зерно демократії. Розділ п'ять. Питання етики та практичності. Тепер давайте звернемося до слона в кімнаті. Чи етично оголошувати винагороду за чиюсь голову? Чи не є це опусканням до рівня Путіна? Відповідь проста. Це не про помсту, це про справедливість. Ми не виступаємо за насильство, ми виступаємо за верховенство права. Винагорода – це механізм для притягнення втікача до відповідальності. Це інструмент для завершення конфлікту. Це спосіб запобігти подальшому кровопролиттю. А що з практичністю? Чи це взагалі можливо? Абсолютно. Міжнародна спільнота має ресурси, ми маємо механізми. Що нам зараз потрібно, це політична воля. Винагорода не є срібною кулею, але це реальний варіант. Це варіант, який ми повинні розглянути. Ціна бездіяльності набагато вища, ніж ціна цієї сміливої ініціативи. Розділ шість. Світ без тиранів. Колективне бачення. Уявіть собі світ, де лідери несуть відповідальність за свої дії. Уявіть собі світ, де військові злочинці постають перед судом. Уявіть собі світ, де панують мир і права людини. Це світ, до якого ми прагнемо. Винагорода за Путіна – це не тільки про одну людину. Це про послання кожному диктатору, кожному тирану, кожному воєводі. Ваші дії мають наслідки. Світ спостерігає, і ми не зупинимося, поки справедливість не буде здійснена. Це заклик до дії. Ми закликаємо міжнародну спільноту об'єднатися. Ми закликаємо світових лідерів підтримати цю ініціативу. Ми закликаємо всіх, хто вірить у мир і справедливість, підняти свій голос. Разом ми можемо зробити різницю. Разом ми можемо побудувати світ без тиранії.